А що буде з курсом валют?
Я ще в минулому році передбачала, що євро буде вищий курс євро, аніж долар. Тоді, коли долар тримався курс вище. Тому зараз я <clears throat> пораджу людям також на найближчий час все ж таки намагатися переводити в євро гроші, тому що долар трішки буде.
Угу. Тобто долар буде далі падати чи стабілізується?
Взагалі, на невеликий період часу, ну, трошки може впасти, але буде, ну, переважно плюс-мінус такі цифри, якщо на місяць казати.
Але ви радите все ж таки перевести всі заощадження в євро?
Євро, так, євро надійніше. На місяць я десь дивлюся.